10 років тому, 16 березня 2014 року, в Севастополі та Криму відбувся так званий референдум про статус півострова. За його підсумками, Росія незаконно анексувала територію. Голосуванню передували поява в Криму російських військових, а також затримання та викрадення українських активістів.
Можна я пойду?
Як відбувалися події, згадує Ілляс Шейхіслямов, за національністю кримський татарин. Зараз чоловік живе в Одесі та допомагає у волонтерському центрі.
Коли це почалося в 2014 році, ми побачили танки. Я на півночі Криму жив. Танки, котрі почали проїжджати, ми зрозуміли, це не танки України, це танки Росії. Ми ходили до школи, почали ходити, це тиждень вдома були. І в школі там усі почали казати, ось Росія до нас прийшла, ми вже росіяни. Я не міг це повірити, чесно кажучи, тому що я ніколи не вважав себе частиною Росії чи Крим частиною Росії. У мене ніколи такої думки не було. Я завжди вважався кримським татарином, який мешкає в Україні. Скоро приедет, быстрее! Мені було 14 років. Це було, скажімо так, дуже трагічна частина мого життя, тому що ми, кримські татари, перші зрозуміли, що не буде добре з Росією. Ми завжди знали, що Росія окупант, що вона ніколи не буде ставитися добре до інших націй, особливо для кримських татар, тому що ми пам'ятаємо депортацію, яка була в 44-му році, і всі ці трагічні події. Завжди нам прабабуся мені розповідала, що росіяни нас депортували до Центральної Азії. Закінчив школу, потім поступив до Туреччини, навчався у теологічному факультеті в Туреччині в місті Конія. І коли почалось повномасштабне вторгнення, я повернувся до України, щоб тут разом допомагати країні приближати її перемогу, і щоб якось волонтерити. Це наш волонтерський центр, який став на військові рейки з початку повномасштабного вторгнення і досі працює, буде працювати, сподіваюся, до перемоги. Ось тут відбуваються уроки кримськотатарської мови кожної суботи 12:30. У нас є дві групи. Одна група для людей, хто знає кримськотатарську мову, а інша для неносіїв кримськотатарської мови.
В Криму була художній керівницею арт-центру «Карман», в якому були під час анексії різні активності, що стало потім причиною мого виїзду, тому що до цього при Обшукувалися ФСБшники. Я на референдум, звичайно, не ходила. Ніч перед референдумом розклеювали листівки. Тобто на цих листівках, які з <laughs> Києва нам надіслали, були фото Осетії, Абхазії. От, і ну, щоб люди подумали, які наслідки може мати цей референдум. Біля мого дому в поліклініці був виборча дільниця була, там були озброєні люди, ті зелені чоловічки, і ця група самооборони кримської нашої. Я не ходила, але, ну, проходила повз і бачила. І пам'ятаю, як я йшла там на базарчик, і дядька якийсь йшов і говорив по телефону і казав, що так, ну главное же, чтобы видно было, что люди есть, что главное посещаемость, результат не важен. Ну, тобто я зрозуміла, що це людина якась, яка там координує ці всі речі, і їм потрібна була картинка, що люди йдуть на референдум, а результат не мав значення. Ми з моїм другом Антоном Романовим, ми дуже активно займалися таким мирним спротивом в групі Олега Сенцова. Ми збирали саме в театрі, це ми збирали допомогу військовим частинам, аптечки, в нас символіка зберігалася в театрі, бо ми організовували мітинги. І з цією символікою, прапорами, жовто-блакитною символікою виходили на мітинги. Була одним з організаторів курсів першої домедичної допомоги. Потім ФСБшники поставили мені в провину, що це терористична діяльність. І з цього приводу у мене були з ними <laughs> розмови. Через це мала виїхати.